З моєї точки зору, у цьому плані насправді відкриється набагато більше варіантів після цьогорічного саміту НАТО в Гаазі. В Гаазі найімовірніше те, що Сполучені Штати Америки попрощаються з Європою, а можливо навпаки, Європа попрощається зі Сполученими Штатами Америки, хоча Європа мудра, і вона може залишити Трампу ще щілину, щоб він вернувся у двері всі. Однак після того, коли це трапиться, то стане очевидним, що те, що розуміють сьогодні європейці і так, що Україна, її збройні сили – це ключовий компонент європейської безпеки. І тому НАТО з Трампом чи без Трампа, але і так уже зрозуміло, що у НАТО без України, а особливо Європа без України, вона слабка з точки зору забезпечити свої гарантії. І в цій ситуації я оце весь час думаю над тим, а хто кому тут взагалі гарантії має видавати при такій ситуації? І це коли ця дискусія без кінця ведеться, що мільйонна армія, яку треба просто забезпечити залізяччям, чи скільки там в Європі? Ну, 90 тисяч майже американського війська. Ну, якщо Америка фиркне устами Дональда Трампа і ці сили підуть, що буде робити за таких умов Європа? Відтак очевидно, що ця дискусія між п'ятою статтею і її приміненням і 60-тисячним корпусом насправді, що одне, що друге, з точки зору України, виходить, що Україна гарантує нинішню безпеку європейському континенту та й Сполученим Штатам Америки насправді. Бо якщо так добре подумати, то коли це Сполучені Штати Америки воювали з Радянським Союзом чи Росією? Що в Афганістані воювали, чи у В'єтнамі, чи в Кореї? Ну так, були там окремі бої, окремі підрозділи. І тому для Сполучених Штатів Америки Росія – це як тера інкогніта. Насправді Сполучені Штати Америки і вся команда Дональда Трампа, вони не усвідомлюють те, що відбувається. Тому вони пнуться якби в союз з Росією для того, щоб відштовхнути Китай. Але це може завершитися катастрофою для Америки, тому що Росія не збирається конфліктувати з Китаєм. Відтак, у цій ситуації, насправді, українській стороні і американським візаві, і необхідно консультуватися з європейськими союзниками, але треба відкривати очі. Бо схоже на те, що Європа це зрозуміла, те, що я зараз кажу, а от Сполучені Штати Америки продовжують бавитися в ідею миру, тільки Трамп до цього часу так і не зрозумів, що переговори з Путіним не дадуть йому шансу запровадити навіть елементарне перемир'я, про яке він мріє. Бо для нього це потрібно, щоб зіскочити з підніжки цього потяга.